Всім привіт! Ви часто задаєте питання, особливо під час сезону часнику, перед зимою, уже коли маєте садити, яка оптимальна ширина міжрядь для даного виду овочів. Тому що тут є такий маленький нюанс, з яким я стикався на практиці. В цьому коротесенькому відео, яке буде пару хвилин, я в принципі розповім, яка повинна бути ширина міжрядь оптимальна і чому не потрібно його загущувати. Сьогодні я досаджую свій часник. Буквально там мені залишається тут трошки нарізати. Поки руки відпочивають, думаю, запишу для вас коротеньке відео. Ви бачите, що я тут нарізаю ямки в основному під мотокультиватор. Ширина десь 42-45 між рядками, між оцим і цим. Тобто так, що проїжджав мотокультиватор. Можна садити вужче. Наскільки можна вужче садити? Є така штука, як ручний культиватор. У нас він шкрабак називався. Ви, напевно, коли канал я створив свій у 22-му році, ви це бачили. Вручну там таке знизу зогнуте буквою П лезо, ти тянеш, і такі шиповані колесика, вони там, типу, міжраддя теж їми можна працювати. Дуже важко, звісно, по цій причині мотокультиватор, але воно теж чимось культивує. Його десь ширина сантиметрів 30 в середньому, така десь, плюс-мінус. Була як і по картоплі ми садили десь такі міжраді, так і по часнику. Уже з роками я перейшов на мотокультиватор, тому що просто легше. Газу дав, і воно саменьке все собі робить. Тому ми садимо 40 см, 42-40 десь отако. Я навіть трошки з запасом, тому що рядочок може нерівно десь у бок щось пішло, тобто ви зрозуміли, що потім не різати фрезами коріння часнику. А чому не можна ліпити? Чому от 20 см, 25? На мою думку, це дуже вузько, тому що є одна така маленька особливість, часник потім починає сходити. Це, кстати, у тітки така, я помічав проблема, він потім починає трохи жовтіти. Він починає сходити і він починає глушити один одного. Також ще сюди беремо, додаємо бур'ян, який хоч не хоч він буде рости. І виходить таке, що часник стоїть тупо в темноті, загущений, і він починає тягнутися на світло. Стебло стає тонким, і всю свою енергію, весь свій ріст він куди кидає? Правильно, не в коріння він кидає, а він кидає в листя, в ботву, яка просто тягнеться до сонця. Виходить, ті часничинки такі тонесенькі-тонесенькі стоять, навіть немає товщини і виходить мізиного пальця. А чому от це важливо? Тому що чим товще стебло на часнику при кореню, тим буде більша фракція, це якби показник, а воно все у вас уверх тягнеться. Тому по цій причині я не загущую часник. І занадто широко його теж садити не варто, тому що потім, ну, Бур'ян, він буде рости, він пре як дурний, просто особливо після дощів. Весною дощі йдуть, червні дощі йдуть, а копать вам в середньому в середині липня. Тому у мене теж колись були такі широченні міжраддя, воно теж погано. Лишню землю перебиваєш, лишню землю вспахуєш і на це тратиш гроші, сили, енергію. По цій причині, на мою думку, сама оптимальна така ширина посадки часнику 30-40 см. Можна більше, якщо це великі вже гектарові поля, і у вас якась іде вже обробка, ну, я б сказав би, трактором, тому що хоч не хоч, но весною якесь вспушення ґрунту все-таки для часника повинно, щоб було, особливо після зими, після дощу зимового, який забиває землю. Солому ти не накинеш, тому що це дуже багато їй треба, якщо це велика плантація. Це якщо в себе там вдома рядочок, то можна там соломою заморочитись, да, дійсно тоді його не треба особо перекопувати. Но якщо це такого ось як у нас, да, то обов'язково треба хоча б разочок міжраддя буде мотокультиватором нам після того, як він посходить, пройти, щоб він і швидше ріс, і повітря вже більш активніше підходило до коріння, тому що якщо забивається ґрунт, земля не дихає. Тому отака в мене виведена формула. Плюс, якщо загущене, докажу в кінці цього відео, що починає розвиватися фузаріоз. Особливо дощі проходять, погано просихає, погано провітрюється і по цій причині починає гнисти сам часник. Так що, ну, вроді би кажеться, така проста рекомендація, але вона дійсно працює і працює вже, я це, кстати, перевіряв вже не один рік. Тому що тітка буває там насадить в себе зверху. Дуже, я дивлюся, кажу, що це ви так от дуже вузько насадили, що воно у вас там і гниє, і тягнеться той часник. Тобто, що, ну, не треба на землі в такому плані економити. Ну, якось мені теж писала одна, пам'ятаю, що по-людськи вона садить, не так, як я, що вона ще ширше шахматним порядком. Ну, я перший раз чую, що часник садить шахматним порядком, чесно. Ну, це рекомендації, а вже ж не для того, щоб вирощувати хоча б сотку часнику. Може, рядок якийсь для себе, ну прикольно може. Но не для того, щоб там от садити хоча б такий об'єм, як у мене. Ну, а ви свої думки пишіть в коментарях, пишіть, точніше ставте лайки, підписуйтеся і чекайте наступні відео, вони, я думаю, будуть.